Так как мы хотим сделать все четко, то должно быть точная цифра. А это новые варианты. Как бы начали экспериментировать.
І щоб пластмасу витащити з цієї одноразки, нужно витащити. 6 чоловік нас починало всього. Ми 5 чоловік працювало в одному місці, в одній організації, а один наш знайомий земляк, так сказати, він працює в іншому місті і долучився до нас, він теж інженер. Починали з усього, все, що було зв'язано з електронікою. Перше, що ми робили, побачили, що є проблема у нас на блокпостах в Миколаєві, у хлопців немає зв'язку, не вистачає зв'язку. Викупали рації під ремонт, ремонтували, передавали рації хлопцям на блокпости. Потім ці рації пішли вже далі. Зрозуміло, що рації вже досить, треба щось інше робити. Тепловізори, ночники, ці радянські, які ще були там під ремонт, брали, на аукціонах викупляли, там перебирали лампи, міняли акумулятори, щоб можна було заряджати від звичайного павербанка ці ночнички, передавали теж хлопцям. Павербанки почали, ну так, крепко робити десь місяця з третього війни. Уже, ну, на поток, так сказати, зробили там. Ну, для нас це був поток, тому що 5-10 павербанків в тиждень це для нас було багато, тому що це все за свої кошти. А, ну, для кого війна, для кого матінка рідна, то вони заробляли кошти на цих акумуляторах і продавали їх за дуже дорого. Зараз вже, ну, трішки стабілізувалася ситуація. Не робили взагалі павербанки з одноразових цигарок, тому що це, ну, по-перше, їх знайти потрібно десь було. Ще не було такого тренду на ці павербанки з одноразових. Ще, ну, так сказати, ніхто не думав, що можна збирати там 18 і більше комірок з цих одноразок. Ну, багато хто збирає там взагалі, ну, мусор, так сказати, беруть різні одноразки, там збирають різної ємності, різного типу акумулятору. У нас вже все з технічної точки зору збирається все по типу розміру, по ємності, щоб було все правильно і хлопці все працювало. Наши лица тут уже все спалили, так что, в принципе, у нас уже здесь срисовали.
Экспортировал. Сказали, что
Акумулятор літій є, потрібно робити. Почали робити. Там 30 одноразок, 36 одноразок в одному павербанку, і хлопці користуються. Все добре. Процедура вироблення цього павербанку дуже складна насправді. Їх потрібно розібрати, це перше. Щоб розібрати деякі одноразки, потрібно і наждаки брати, і кусачки, і тиски, і що тільки в руках немає. Після того, як розібрали, їх треба відмити все. То що Ота жижа, яка там, вона, ти її не куриш, але вона в тебе втирається в руки. І ти під тим нікотином до кінця дня вже не то, що покурив, вже і нанюхався, і на все наробився. Після того, як це все розібралося, відсортувалося по типу розміру, переміряється на спеціальних зарядках. Ну, ми використовуємо, можна сказати, одні з дешевих, але перевірених літокали. Вони перемірюють ємність. Ми не ставимо по типу розміру, тому що типу розміру може бути, китайці написали один, а насправді там ємність інша. Ми переміряємо ємність, щоб вона співпадала, там, ну, мінімальне відрізнення було між акумуляторами. Виготовляємо вже потім касети робимо. Ці касети збираються до кучки, припаюється до них плата, яку ми купуємо з Аліекспресу. На даний момент великих павербанків, ті, що з акумуляторів електрокарів, ну, більше 2000 точно. Маленьких павербанків, ті, що з одноразок, і ми ще трішки робили там з акумуляторів телефонів, ноутбуків і планшетів. Якщо їх також враховувати, ну, вони по ємності були одинакові, маленькі, то десь близько 1000. Це тільки павербанків. Люди, які нам донатять ці одноразки, так сказати, присилають і по 10, і по 20 кілограм, і по 30 кілограм у нас є поставки, так сказати. Буває так, що по 2, по 3 одноразки люди присилають, платять доставку. Тобто люди так донатять, так сказати. І в першу чергу це не засмічує наше довкілля, а в другу чергу, напевно, вже допомагає хлопцям зв'язатися зі своєю родиною в нашому павербанку.